Ми маємо кожного дня не менше 90 обстрілів, 92, 93 обстріли саме тих населених 14 населених пунктів, селищ, які залишились на території Луганської області, які на теперішній час деокуповані нашими силами і де точаться бої. Особливо ворог дуже намагається захопити все ж таки Білогоровку і повністю веде повноцінно і дуже наполегливо як авіаційні, так і артилерійські обстріли Невського, де в нас ще залишається близько 80 наших громадян, які ще не виїхали. Загалом ситуація контрольована Збройними силами України. Все, що стосується від адміністрації, ми надаємо допомогу як Збройним силам України, так і громадянам нашим, які знаходяться на лінії зіткнення на деокупованих територіях.
Скільки часу вони вже намагаються прорватися у Білогорівку?
В Білогорівці вже давно точаться такі дуже потужні бої. Вона ще з того періоду, як навіть більше 4 місяців, як з того періоду, як захопили Лисичанськ, вони одразу почали сунути на Білогорівку. І з того часу, власне кажучи, навіть я неправильно сказав, 4 місяці, вже понад 8 місяців точаться там запеклі бої, і наші сили стоять, це смуга нашої оборони, тому наші військові стоять і виконують свій обов'язок по захисту країни.
Яка частина регіону нині окупована і яку частину регіону з моменту повномасштабного вторгнення українська армія деокупувала вже?
Дивіться, на теперішній час окупована майже вся територія Луганщини. Під час деокупації і боїв спротиву було звільнено саме ці 14 населених пунктів. Щоправда, від деяких цих населених пунктів це були невеличкі селища, вже залишились лише згарища, тому що ворог жодним чином не розбирає ситуацію, де стоять війська, де стоять цивільні, де знаходяться населені пункти. Він тупо гатить по всьому, він гатить по цивільній інфраструктурі, по будинкам.
Цивільні, вони продовжують жити на окупованих територіях чи все-таки виїжджають?
Да, ще загалом на наших територіях близько сотні залишилось, по одному, по два виїхати вони, звісно, самі не можуть, тому ми евакуйовуємо на броньованому транспорту спільно з поліцією, спільно з волонтерами. Весь час, що вони там знаходяться, ми постійно туди, знову ж таки, спільно з поліцейськими нарядами і за допомогою волонтерів нашої адміністрації постійно туди підвозять харчування, воду і ліки, які необхідні. Там залишились загалом літні люди, які потребують там і заспокійливих, і валер'янки, від сердечного, то постійно туди завозимо.
Ви повідомляли про те, що росіяни на окупованих територіях створюють табори для чоловіків, спеціальні табори чоловіків. Чи знаєте ви, що це за табори і, власне, що там роблять з чоловіками?
Ну, власне кажучи, ми отримали різну інформацію про формування тих батальйонів, що вони формували, намагалися сформувати там і нібито проводять якесь там їх навчання, але вже кинули їх там теж на першу лінію. Це з тих засуджених, які перебували на території Луганської області. У нас було там дві спеціальних установи, плюс я так розумію, що за понад рік окупації, де воно там є, то там затриманих і заарештованих осіб тільки збільшилось, з них вони формували. Плюс ми зараз розуміємо, що збільшено кількість блокпостів, вона значно збільшилась на території Луганської області і безпосередньо на державному кордоні з Російською Федерацією. І чоловіків, які їдуть там з родинами, виявляють, перевіряють і зачасту забирають до воєнкоматів, після цього поміщуючи їх до цих, як вони це називають, табори підготовки, але ми ж це розуміємо, що люди там утримуються для того, щоб потім їх кинути для промивки мозгів, скажімо так, і кинути їх на убій.
Тобто це відбувається примусово?
Так, це примусово людей, чоловіків забирають прямо з автобусів для перевірки документів. От буквально 3 дні назад була ситуація на маршруті з Сєвєродонецька на Луганськ. Зупинили на блокпосту автобус, вивели 5 чоловік, щось перевіряли, перевіряли, повернулися ще двоє, трьох завантажили в військову машину і повезли чи до військкомату, чи до такого табору.
Нещодавно Путін наказав жителям окупованих територій прийняти російські паспорти. Лубінець, омбудсмен український, він сказав, що приймайте російські паспорти, якщо це допоможе зберегти ваше життя. Однак пані прем'єр-міністерка Верещук сказала: відмовляйтеся від російських паспортів, не беріть їх, і вона попросила Росію створити евакуаційні коридори. Власне, чи знають жителі окупованих територій, як бути?
Дивіться, всі жителі знають, у нас є контакти, зрозуміло, ми не будемо розголошувати, як ми контактуємо з місцевими мешканцями. Там ще містами пробиває наш мобільний зв'язок, є різні засоби, де підтримують зв'язок і з родинами громадян, які знаходяться в окупації. Те, що стосується паспортизації, да, зараз вони дуже посилили останніми днями ці заходи по паспортизації, Росія вимагає від місцевих <clears throat> створених там цих адміністрацій, які вони собі постворювали, мнімих, <clears throat> щоб вони залучали там і волонтерів, і військових, і обходили поквартирно, і примусово людям вручали ці паспорта. Зрозуміло, десь люди переховуються, десь люди не йдуть на контакт, переїжджають, але багато кого змушують, я ж кажу, знову дуже багато приводів, як змусити людину отримати паспорт, тому є такі ситуації, ми їх прекрасно розуміємо. Я думаю, це питання буде вирішено на державному рівні, тому що ми не можемо порівнювати тих людей, які прибігли отримувати російські паспорта, і тих людей, які, погрожуючи, що вивезуть їхню дитину десь або вивезуть чи заберуть там чоловіка чи дружину кудись на катівні і виписують ці паспорти. Ми це прекрасно розуміємо.
А чого нині потребує українська армія на Луганщині?
Ну, ви знаєте, всі потреби, які є в українських збройних силах, в Українських збройних сил і Сил оборони України, нас озвучує як Верховний головнокомандувач, так і наші збройні сили. Те, що ми розуміємо, звісно, ми допомагаємо адміністрації постійно і засобами спостереження, і нічним баченням, і квадрокоптерами ті ж самими, тому що вже квадрокоптери стали таким, скажімо, можна сказати, розходним розвідувальним матеріалом, тому що живучість їх значно зменшується, працюють різні станції і подавлення цих ребів, але без їх роботи, тим більше в нічний час, дуже важко битися з ворогом. Я сам особисто знаю, коли є така підтримка від наших громадян, від нашої держави і в цілому від міжнародних наших партнерів, це дуже допомагає хлопцям. А всі інші потреби – це зброя, оборонна зброя, яка допоможе нам не тільки захистити свої території, а й здійснити контрнаступ і звільнити наші окуповані.